Всім привіт! З вами Аня, яка не має залежності і може припинити колекціонувати ляльок в будь-який момент, просто цього не хоче. І сьогодні ми з вами відправляємось в чарівний світ. Персейка, вилазь, це не ілюмінатор. На нас чекає чарівний світ смарагдових безкраїв полів. Що, вилазь давай. А нашою провідницею сьогодні буде ця чарівна лялька. Я думаю, ви всі її прекрасно знаєте. Це колекційна лялька Барбі з серії «Ляльки світу. Принцеса Ірландії». Ця лялька дуже довго була моєю мрією, і я ніколи не могла встигнути її забронювати і знайти. Тож дякую дуже-дуже-дуже Тетяні за те, що знайшла мені цю красуню. Тут дизайнери Mattel постаралися на повну. Лише подивіться на цю коробочку. Багато років тому на туманних островах європейського континенту шляхетний рід людей населяв цю землю. І називався цей народ кельтами. Їх звичаї були різноманітними, так як вони походили з різних племен, а їх володіння були розділені на багато королівств, в одному з яких і жила наша принцеса Ірландії. Опа, моя наступна хотілочка. Вгадайте, хто. Зроблено в Індонезії, випущена в 2001 році. Амурка не любить, коли я роблю компліменти не їй, тож вона лишилась і вирішила показати, хто тут справжня красуня. Ця принцеса стоїть на зеленій галявині, а позаду неї зображені вежі стародавнього замку. А я все думаю, з якого боку мені б краще підібратися, щоб вийшов гарніший кадр. Наконець-то я дождався! Ви уявляєте, яка я щаслива!
Я її максимально обережно діставала з коробочки, бо ще не вирішила, чи хочу поставити її на поличку, чи, можливо, захочу зберігати її в коробочці. Ну і ляльки 2000-х років, які закріплені таким варварським методом. Знімаємо останні кайдани нашій принцесі. Таке враження, що боялися, наче вона кудись втече. Добре, що тут хоч не через тканину проштрикнули. Є. Лишилось лише застібнути пояс і сукню. Ого, а я ніколи не бачила, що у неї такий довгий плащ. Дістаємо обіцяну нам підставочку. Основа у неї чорна, а сама ж підставочка у формі сідла прозора. Так, тут у мене трошки виникли проблемки. Я і бачу цей отвір, але не можу туди потрапити. А пам'ятаєте, я вам говорила, що у мене проблемки з просторовим сприйняттям? Ось, будь ласка, наглядний приклад. Креслення і геометрія не були моїми найулюбленішими предметами. Взуття ляльки зберігалося окремо в прозорому пакетику. Вони на мінімальних підборах дуже схожі на форму тих, які ми бачили у ляльках з історичної серії, і виконані в зеленому кольорі. Зверніть увагу, як багато зеленого на цій коробці. Навіть небо. Тут лежить сертифікат, а також гарантія і брошурка, що ми можемо підписатись на Барбі Базар. Я перейшла до іншої кімнати, щоб ви ще краще могли роздивитися ляльку при цьому освітленні. Вона неймовірна. Принцеса Ірландії має молд макі. Вона має бліду шкіру, руді брови і зелені очі. Мені її очі дуже нагадали, не повірите, парижанку.
Ці ляльки мають абсолютно різний face mold, але я обожнюю і одну, і іншу. Схоже, чи це лише мені здається? На контрасті зі світлим тоном шкіри ці губи виглядають дуже драматично. У ляльки волосся рудого кольору, такого ж, як і у більшості жителів Ірландії. Зачіска не залакована, але в коробочці вона трішечки підмочалилась. Мені дехто говорив, що вона має не дуже хорошу прошивку, але під короною я цього не помітила. Хіба лише ця косичка закручена. Волосся багато. Якщо вам захочеться зробити волосся більш гладеньким, то можна помити його в окропі. Лінія прошивки біля обличчя досить густа. На плащі є брошка, яка дуже нагадує ірландську кельтську брошку, яка має назву брошка Тара. Вона зараз зберігається в Національному музеї Ірландії. На жаль, на цьому плащі вона закріплена, пришита, тому відкріпити її не можна. Ох, ну що за образ казковий? А, ну так, це ж принцеса. На сукні геральдичні кельтські візерунки. Тут ще є золотий пояс, нібито з трьох медальйонів. Він також не відкріплюється, але можна розстібнути сукню разом з поясом. Тіло у ляльки Twist and Turn, коліна на два кліка, ручки прямі. Плащ має одну застібку, тому його можна зняти, навіть не знімаючи корони. Ця сукня виконана з такої жатої тканини, що здається, наче вона прим'ялася. Але ні, це було так задумано. Колір сукні нагадує ірландський мох, а плащ – смарагд. Тканина нагадує оксамит. Вона бездоганно назбирала кошачу шерсть. Покажу вам всі відтінки зеленого. Ось такий на коробочці, такий на плащі, а такий на амурці. Знову лізе в кадр, як же без неї? Ну так, я прийшла робити свій огляд до неї. Мені здається, Амурка не зрозуміла, чим я тут так милуюся.
А що скажете ви? Напишіть в коментарях, як вам ця лялька, чи маєте ви її в колекції, чи взагалі колекціонуєте ляльок світу чи ляльок принцес. А я на фотосесію. Фотографії є в моєму інстаграмі, підписуйтеся. Сторіночка називається Doll Session. Дякую за підтримку, дякую, що додивилися це відео до кінця і заздалегідь дякую за коментарі та вподобайки. До зустрічі в наступному відео, а воно буде дуже цікавим.